Шість матчів. На один більше, ніж звітний опонент, провів ФК «Ерідон» зі стартом цієї кампанії. М'ячем четвірка пробиває Буглак. Буглак проходить обіграш із все тим же четвертим номером Смоляком. З лівої спроба загострити вже не вдалася. Ось зараз наступний темп. Олександр Климанський. Климанський просто розстрілює чужі ворота. Олександр Климанський. Добре влучання від нього у верхній кут воріт суперника. Рахунок один. Буглак. Проштовхує м'яча, і момент має Роман Солошенко. Він через пас діє, той доходить, пробиває Тельвінов, друзі. Відновлюється матч після минулої хвилини перерви. У нас тринадцята на дистанції першого тайму. Партнера. Дві з половиною хвилини грати ще до перерви. Володимир Гаврилуца продовжує продовження дали нагадує Рибалко. Гаврилуца перед ним. Чудо зміщення у правий край. Солошенко теж відірвався. Простріл! Друзі, рикошетить м'яч, і Олександр Климанський того виймає з сітки власних воріт. Ось такий от перший гол. Хвилини до завершення баталії першої половини. Дмитро Рибалко. Робиться зміщення у праву бровку, прострілів напрямку Артема Кондратенка. Але втручається права нога одного з суперників, здається, Дмитра Тельвінова. Базаров. Хімка веде боротьбу проти нього Олексій Буглак. І Буглак м'ячем заволодів. Правіше заграє Гаврилуцу. Той зміщується до центрального кола, відкидає направо Буглак в один дотик Гаврилуц. Рибалко підхопив у фланзі, він вражає чужі ворота ударом низом. Сильно в дальній кут, друзі, заправив м'яча Кепі. І Голдмайна виривається в лідери після цього голу.
Опановує цю передачу. Кондратенко намагається залучати Маруженка. Володимир Гаврилуца перехоплює ту спробу пасу. Солошенко проштовхує повз одного Голдмайна і натикається на опір іншого. Базаров. І Буглак. Буглак, друзі! І сипеться ця стінка між двох гравців, що в ній перебували, відправляє м'яча Буглак гол. Прямим ударом зійшов. Подивився поєдинок після минулої хвилинної перерви. два два, друзі. Голдмайн, Ерідон. тридцять сьома хвилина розпочалася. Олексій Буглак. Вже по ходу другого тайму. Встановлює паритет. Ну а тут, тут, друзі, заходить м'яч. Якраз, якраз Буглак проти Ткачука. Але Ткачук стелиться, друзі. Він цього м'яча з Маруженко. Проти нього Климанський. Весь Голдмайн в апеляціях. Мовчать арбітри. Прийняти. Кондратенко. І підтримує його Маруженко. Пробиває Маруженко, марнує відверто Дмитро Маруженко. Далі викотив Рибалку. Йому вдається влучити. Дмитро Рибалко, чотири два. сорокова хвилина на користь Голдмайна. Рахунок чотири два.